Я.
А? З того боку. Дай. А ну да. Так, дай, я сам секунду. Так, так, ну, є. Брекати?
Лиши лучше.
Давай, ліпше.
Ну, блядь, тут еще первый. Блядь, зараза. Беру.
Бери. Так. Що тебе, опади знайшли чи що?
Я
Пес з цієї сторони.
Ти включив? Показуємо все, як є. Встань, бро. Що? Не вибігав? У ньому фура ще грає. Ні, то я спеціально буду. Бррр. Так, йому всі. Гасть. Лишаю. А то на другий. Рстань. Рр. Ну. Та да.
Не закобел.
Є. Де легше я розкажу, що ми робимо. Коротше.
Йду.
Дай Боже здоров'я всім. У нас сьогодні файний.
Та дай що я.
Най буде так. Файний день такий. Ми прийшов Василь, оковали Лею. Лея перший раз кована. Зараз хочемо спрягти цих двох німців докупи. Дивися в екран, що ти знімаєш, мені на молодець. Зараз дивиться, хто там ходить. Це не вибігане. Буянить, що хоч показує пінта. Але ми показуємо все, як є. Упрягаємо двох молодих.
Лея. Мала.
Тримай.
Я. Лея.
Я що щиро так спроваджую.
Привіт. Ну як слава Богу. Ну як слава Богу.
Так, добре, де тут дзьоба зразу. Насильник і дзьоба. Просерено тут ночі плаче. Ти знаєш, як задалеко має бути? Вон це вже тут.
Якщо ви нюхторитеся, так якби ви не виділи одно другу.
Ну, і слава Богу.
Так як вони б не виділи одно другу. Ви розумієте?
Ну, і слава Богу.
Ну як слава Богу. <laughs> О, трошки інакше називається, але так йому теж підходить.
Ну, я йду туди в зад зараз. Залізь там. Туди, туди. Добре, я тримай, тримай.
Все, йди сюди. Це така буйня все, так іде.
Як, ну, цей ланчик.
Аж самому мені інтересно.
Чуєш, цей ланчик регулюємося?
Ні, давай, давай.
Моди.
Бійся.
Ні, тоді це так пробігом не треба.
Та я зараз крякну.
Оці двоє німців зараз будуть показувати, певне, нам трохи корків, цирків. Перший раз Бруніка.
Куди сюди? Я?
Перший раз Бруніка давай. Він <clears throat> якийсь... Але він сьогодні якийсь активний теж.
Ну, Фарта бронь.
Три. Три.
Так краще.
Годен зачепити чи ні? Е?
Я зачепив, май.
Зачепив, да.
Я.
Чекай, я його підтягну трохи.
Чекай, чекай, добре. Добре, добре.
Добре, тепер Леона. Оу.
Мені буде, мені буде задовго.
Ми зараз то поправимо.
Фа, фа, дай, фа.
Пар, пар. Не вичесували, нічого не робили, бо Вася не дуже має коли, але я упросив його, аби поміг мені. Тррр.
Підтягаю, блядь, її.
А?
Я її підтягаю.
Підтягай, підтягай трохи. Так, оскільки у нас лея чуть-чуть вища, то задуже ти підтяг, чи ні?
Не дай тугонько на шию.
Тррр. То чуть-чуть лея вища і трошки шустріше.
Отако. Добре?
Йо, то я вже все. Трошки шустріше ходить.
То, а ну, іди, Олег, питання. Я прикажу. Куди прикажу я?
Що, я тут на місці поки що. Воно стань збоку.
Я, я встану, Олег, ти тримай.
Чекай, чекай, тримай. Так, показуємо все одним кадром без перерви, як це буде виглядати. Бо я зараз буду десь у плота.
Або буде тіло.
Так.
Головне в своїх, не в сусідських.
Упираємося головне в речаги. Бери її, Вася, туди на гайтана, я перший раз. Є.
Я.
А.
Окей.
Є.
Окей.
Є. Ай.
Ай, ти тримай, пара.
І. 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 Вічна парівка. А. Ай.
Бруно, а ну, чекай, чекай, чекай.
Отак ви хотіли видіти.
Я кобилі попутки той бік.
Ви хотіли видіти в парі. Стараємося все для наших підписників показати усе по факту, як воно є. Тррр. Вася то все налаштовує ще трошки.
Все, щасливо.
Отако. Все, Васька, дікувати, будь здоровий, бо я на село. Є! Хай, йоп! Твою налів. А!
Є. Ха-ха. Бруно, у Брунове кров кипить тепер, бо він стоїть в стайні, але я трошки вимучена, бо лише годину як з станка вивели. Ну як вимучена, вона дуже, дуже класно стояла взагалі. Я навіть не сподівався, що буде вона так коватися, дуже легко, дуже класно. Оковали, Бруник у нас вже кований декілька днів назад, але оскільки нам погодні умови не дозволяють обучати ці лошата босими через леде вішта. Для! То будемо їх обучати кованими. Нагадаю, Лаї буде п'ятого квітня два роки, а Брунове е, у кінці травня буде два роки. Є малі. Трррр, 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 стали, рівно стоїмо. Трррр, лая не нянься. Є, бру. Отак мої лошета їхають. Перший раз запряжені до пари. Двоє разом. Гай. Їхай. Є, вішта. Є. Кому сказав? Є, є. Лає незвично, бо вона на підковах ще не була і не ходила. Бігай, я виш. Є. Вішта. Віш. Є.
Так, я призупиню.
Гай. А ну. Де затримай ліцо. Гай. Най, не, не, не нервуйся, Лая. Що там є? Кісу? Віщ. Є. Є. Га. Куда? Гай. Є. Так, я ще тут по рівному трошки зніму, як вони йдуть.
Потім вже покажу, доєднаю кусок, коли дві віщ, коли виїхаю з села. Їду ними проїхатися. На село є два з половиною кілометри до центральної дороги. Ну, два най буде, два кілометри. І ще кілометр там хочу прогнати їх по асфальту, по центральній дорозі, по селу. Так що залишайтеся зі мною. Зараз, може, унизу ще покажу, як вони будуть файно бігти по асфальту.